Святий Дух відкрив апостолу Павлу, що на нього чекають в'язниця і страждання. Повертаючись зі своєї третьої місіонерської подорожі, Павло зупинився в портовому місті Мілет, звідки послав по старійшин церкви з Ефесу. «Ніхто з вас більше не побачить мого обличчя», – сказав їм Павло. Він попередив, що після його відходу в церквах з'являться фальшиві вчення, тому вони мають бути пильними і пам'ятати все, чого він їх навчав. Наостанок Павло сказав: «Я доручаю вас Богові та добрій звістці про його велику милість, що може зміцнити вашу віру і дати вам усе те, що він обіцяв своєму святому народу». Після цього вони разом помолилися і почали прощатися. Багато хто плакав. Потім вони провели його до корабля, і апостол Павло сміливо вирушив в Ізраїль назустріч своїй долі. Чи легко тобі прощатися з людьми та довіряти їх Богові, як це зробив Павло?